Вітаю вас, малята, веселі друзі, знов з нами і готові допомагати нам розуміти власні емоції, помічати, що відчувають інші. І сьогодні наша розмова про страх. Страх дорівнює самозбереження. Відчувати страх це природно. Тому, якщо життю загрожує небезпека, Боятися можна, інша справа прийняти свій страх, усвідомити і діяти без паніки. Варто розуміти, що із власними страхами можна впоратися, а також допомогти іншим долати страх. Перед початком нашої зустрічі ви подивилися історію з веселими друзями, допомога сені. Пригадаємо, як веселі друзі долали свої страхи. Як почувався Регі перед тим, як стрибнути? Так, Регі був невпевнений в своїх силах, він боявся стрибати. Чому Регі наважився на стрибок, хоч був не впевнений? що йому це вдасться, семі запевнив його, що допоможе у разі невдачі. Як Ригі подала в свій страх, Ригі подумав, що усе, що треба зробити, це просто стрибнути. І він повірив Семі, що отримує від нього допомогу у разі невдачі. Що, на вашу думку, відчував Регі після стрибка? Чи потрібно тренувати свою сміливість? Чому? Поділіться своїми думками. Як відчувається страх у тілі? Серце починає битися швидше і гучніше. Руки пітніють. Хочеться кудись ховатися? Або накритися з головою ковдрою. А ще, щоб мама чи тато обійняли, притиснули до себе і заспокоїли, як долати свій страх, можна розповісти про те, чого боїшся. А навіщо говорити про це вголос? коли розповідаєш про свій страх? Він завжди зменшується. Це як поділитися печивом. Якщо ти віддаси шматочок свого печива іншому, то твого печива стає менше. А ще можна намалювати те, чого боїшся. Ну мо, зробимо це. Малята, приєднуйтесь до нас. Ми зобразили свої страхи за допомогою олівців на папері. А тепер покладіться аркуш на підлогу. Станьте поруч і переконайтеся в тому, що кожен з нас більше за свої страхи та може їх подолати. Малята, у яких ситуаціях ви відчуваєте страх? Найчастіше. Як можна заспокоїтися, коли відчуваєте страх? А як ви можете допомогти іншим заспокоїтися, коли їм страшно? Обговоріть це з батьками? А можна подумати про те, чого боїшся, і заховати це в кулю із пластиліну? А цю кулю заховати. Космічну літаючу тарілку, і вибратися він не зможе. Зробимо це разом, якою ви уявляєте собі літаючу тарілку. Я покажу своє бачення. Скачала кульку із пластиліну, стекою поділила на дві частини. Пальцями зробила заглиблення в кожній півкулі, вклала кульку зі своїм страхом всередину і з'єднала півкулі прищіпуванням, як вареник, і прикрасила антенками, вогниками, поставила на ніжки, і мій страх не зможе вибратись із космічної тарілки. Чекатиму відео ваших роздумів. Та світлини ваших робіт. Уміння подолати свій страх і є справжня хоробрість, яка може стати в нагоді в самий відчайдушний момент. До зустрічі малята!